Економили, їли буряк і моркву. Риби не купляли, м'ясо теж.
Зараз уже краще.
Зараз, да, вже рибу їмо.
Фінанси співають романси, а я підвиваю поруч. Як карантин вплинув на доходи людей? Зараз дізнаємось. А ви про свої історії пишіть в коментарях. Як карантин вплинув на ваші доходи?
Взагалі вплинув. Я займалася флористикою. Я- Людям були не потрібні квіти в період карантину. Ні, я просто змінила сферу діяльності.
І зараз ви вже нормально більш-менш стоїте?
Зараз так. Всі звикають.
Ну, трішки. Е, Тому що роботи зараз стало менше набагато. Потрібно переходити там офіціантом, навіть якщо працювати, я працюю офіціантом, то там зараз на винос в основному типу, працює. І не сильно удобно так працювати.
А зарплати менші стали чи ні?
Ні, зарплати не менші.
Не суттєво. Не суттєво. Дистанційно працював. Через це все, ну, воно, зарплата залишилась та ж сама, як бюджетника, да, да.
Як робили, так і робимо.
Ви на когось працюєте чи на себе?
На когось.
На когось. Вам зарплату не, врі... не урізали?
Нет. Нет.
В принципі, нормально.
Абсолютно.
Щаслива людина! Де ви працюєте, скажіть мені?
На стройке.
Я йду на стройку.
О, не стало доходов.
Це виходить, що вам врі- урізали зарплату, так чи як?
Ну, практически да.
І що кажуть? Взагалі збираються повертати м, колишню зарплату?
Ну да, збираються. Кажуть, що десь з липня.
Та, в принципі, ніяк не вплинув. Я працював весь карантин, якби будівництво не сильно остановилось, так що я на собі не відчув карантину. Зарплату не урізали, робочих днів стало ще більше, і якби нагрузка стала ще більше.
А з е, збільшенням е, навантаження збільшуються кошти?
Ну, само собою, чим більше навантаження, тим більше.
То ви навпаки більше почали заробляти.
Ну, думаю, да.
Я взагалі працювала, коли навчалася, але тут карантин, і, звісно, що роботи немає, але після карантину вийшли і, в принципі, можна було знайти роботу. Тобто не також було і страшно, ну, трішки втратили, але <laughs> те, що втратили, можна повернути.
Угу. Батьки допомагали?
Е, ні, я сама.
Ви сама.
Так.
А де ви працювали?
А я працювала з косметикою, я як косметолог-консультант, тому працювала з косметикою в аптеці.
Ну, у мене особисто суттєво зменшилось, тому що я працюю стилістом. Якби не було підтримки родини, то, напевно, було би зовсім важко.
Ви на себе працюєте чи на когось?
На себе, да, самостійно.
На себе, так? Зараз якось уже встає на ноги.
Да, зараз трошки покращилося, покращилась погода, в тому числі люди захотіли чогось новенького, тому робота пішла.
Ну, ви почали економити більше?
Ну, да, поки була на карантині, зрозуміло, що і особливих витрат, в принципі, як таких не було, тому що, ну, ти сидиш вдома.
Взагалі зараз е, якось виходить заощаджувати?
Ні, ні, ми вже боргів набралися.
Е, на їжі. Тако, огірочки, водичка, <laughs> зелень. Ну да, на їжі, а на що ми ще економити?
Ну, в нашій країні відкладати не так е, легко, але в принципі, в принципі, да, вдається. Не такі там грандіозні покупки, але вдається.
Наскільки б ще карантинів вистачило?
<laughs> Знаєте, ем, я думаю, що до кінця літа можна протриматися, а далі вже не треба.
Ну, до Нового року точно хватить.
<laughs> Я би не хотіла ще раз карантину, якщо чесно. От, нехай буде в таких більш жорстоких, можливо, мірах. Е, От, я за те, щоб люди ходили в масках, так само обмежували соціальну дистанцію. Е, Але, ну, напевно, буде важко. І у мене є багато друзів, також знайомих фрілансерів, або в яких є власний бізнес. І деякі, з- ну, більшість з них, точніше, говорять, що другий карантин вони навряд чи переживуть.
Ну, вже нема, вже все. Ну, в нас нема ніякого, ніякої жирової прослойки взагалі.
Чесно, я не особо радий карантину. Як мінімум, я студент, і мені теж на учобу деколи хочеться вийти.
На ще один карантин вистачить, а далі вже подивимося, як там по ситуації.
Чесно сказати, то це дуже страшна ситуація. Тобто місяця, ну, це вистачило. Буквально місяць і все. Тобто у людей немає роботи, і студенти, і дорослі люди. Ну, місяць це, це максимум. <laughs> Тобто два місяці, три місяці — це вже все.
Та я не знаю, вже просто всім наплевать на этот карантин, потому що вже. Да. Я вже встроїлась в сільпо і работаю, тепер я не переживаю ні про який карантин. Я змінила свою даже професію, тому що треба, щоб були деньги завжди.
Те, що я точно зрозуміла після цього випуску, це необхідно йти працювати на будівництво, бо тільки ці люди нічого не втратили під час карантину, а навіть почали заробляти більше.